Напередодні Великодня у Могилеві-Подільському пахне весною, тишею світанку й тонким ароматом щойно сплетеної лози. А ще неймовірною красою, що розквітає у вітрині магазину «Флорісторі». Тут серед мережив та квітів звичайні великодні кошики перетворюються на естетичне диво. Цього року у тренді натуральність та легкість, жодного штучного блиску, тільки спокійні кольори та щира душевність у кожній деталі. Замість надто яскравих елементів – мереживо кольору топленого молока, пастельні стрічки, декоративні яєчка, пасхальні зайчики, ніжні квіти. У фаворі – кольори природи – ніжний кремовий, персиковий, приглушений зелений, світло-сірий, беж. Усе делікатне, майже невидиме, але таке тепле.
Цього року клієнти більше акціонують увагу на ніжних, пастельних кольорах, кремові відтінки. Ми використовуємо багато квітів для виготовлення декорів, але дуже гарно поєднуються гілочки евкаліпту, бутони тюльпанів, троянд, півоній. І гілочки верби також використовуємо, сухоцвіти, такі як панікум і пампасна трава. Хтось обирає лаванду, бо вона заспокоює, а хтось обирає колоски або ту саму вербу, бо це є наш символ, наша традиція.
Плетені кошики з білої лози не кричать про розкіш, вони мовчки промовляють про любов, про бабусині паски, дитячий сміх, дзвони й запашний хліб. Вони створюють атмосферу справжнього родинного Великодня, того, який хочеться пам'ятати серцем. У магазині зазначають, головне не переборщити. Кошик має бути гармонійним, щоби не відволікати від його сакрального значення. Саме тому радять відмовитися від кислотних кольорів, пластикових прикрас і блискіток. Натомість зробити ставку на відтінки, які навіюють спокій і чистоту.
Цього року декори стали більш індивідуальними. Є такі клієнти, які приходять вже своїми ідеями, які ми втілюємо разом з ними в їхній декор. Є такі замовники, з якими ми підбираємо самостійно, щоб це було в кожного індивідуально. Для когось хтось хоче більш яскравіше, хтось хоче більш таке тепліше, кремове.
У руках майстринь великодній кошик стає не просто частиною ритуалу, а справжньою емоцією. Він зберігає спогади про дитинство, ранішню прохолоду й ніжність родинного тепла. І ця любов, загорнута в мереживо й перев'язана стрічкою, йде з вами крізь ранкову тишу, крізь великодні дзвони, просто до серця.